Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі, друзі. З'їздив сьогодні на наш курячий ринок і придбав ось п'ять отаких молодок. Бачите? Молоді кури через місяць будуть нестися білими яйцями. У мене ті вже є прошлогодні. І ще вирішив придбати і таких ще. Тепер в мене їх буде десять. Ну, обіцяли, що будуть яйця нести крупні білі. Подивимося. Я їм крила поки не підрізаю. Хай вони сьогодні посидять усі разом. І подивимося. Значить, кожна курочка на ринку коштує від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Ціни різні. Кури там теж різні. Засніму, поїду вам трішки пізніше відео, які там є і качата, і гусята, і курчата. Курчата там сьогодні я питав від шістдесяти гривень невеличкі. І є далі по ціновій політиці велика різниця. Оце так. Оце сьогодні такий я зробив невеличкий об'їзд і заїхав на наш ринок. Хай сидять, привикають. Да, це нові ваші тепер. Так, витягнув я маточник з кролички, вже кроленятка бігають. Дивіться, скільки в нас в цьому кролі кроленят. Я не рахував. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так і не порахуєш швидко. Три, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять кроленят у нас в цьому кролі. Все я їм постелив трішки сіна з соломкою. Зараз отак роздвину. І хай вони там вже пакуються. Бо вони вже деякі вже вилазять, а деякі ще в маточнику. Хай їм буде більше місця. Повилазили і не знають, що робити.
Мамка вже ж засмоктана, худюща. Ну, вони такі трішки повненькі. Вон уже чик. Ну, упало одне. Вон вже деякі, бачите, вже щось їдять, їдять, підбирають.